Вітаю, фанати культури, з вами дядько Рік, це огляди Фанко. Погнали! Сьогодні у мене на огляді одразу вся серія ультракласичних черепах по оригінальному коміксу 84-го року за авторством Кевіна Істмана і Пітера Лерда. Ну як оригінальні? Закриємо очі на те, що перші комікси вони робили як пародію на набравшого тоді популярність Шибайголову. Прикольно, що Шибайголова має у мене такий самий стікер, як і черепахи. До речі, про стікери. Фігурки випускали спеціально для магазину Previews World і мають відповідну наліпку Previews Exclusive. Оглянемо коробки одразу чотирьох черепах. Рафаель номер 31, Леонардо номер 32, Донателло номер 33 і Мікеланджело номер 34. Ця серія у мене має оригінальний стікер. Мені дуже подобається чорно-білий дизайн коробок. Цікаво, що фігурки Лео, Майкі, Шредера та Кейсі мають однаковий серійний номер, а от Доні з Рафом мають інший. До речі, багатьом, хто замовляв одразу чотирьох черепах, дві приїхали з оригінальним стікером, а дві з стікером Special Edition і, що дивно, з полупрозорим оригінальним стікером. Фігурки доволі важкі і непогано стоять без підставки. Зроблені в стилі поп-арт, тому на фігурках добре промальовані всі тіні. Десь 6 років тому був такий тренд, де люди розмальовувались в стилі коміксів. Мені це чимось нагадує фігурки Funko Pop Blacklight, але зі збереженням правильних кольорів. І так, не дивуйтесь, чого це Funko зробили чотирьох Рафаелів з різною зброєю. Хоча перші комікси про чотирьох підлітків черепах були чорно-білі, автори зазначали, що у них у всіх були червоні пов'язки. А кольоровими вони стали лише через 3 роки у мультсеріалі 87-го року, через який багато хто, так само як і я, вперше познайомився з цими персонажами. Наступним подивимось Кейсі Джонса. Його номер 36 – це найкращий друг Рафаеля і надійний помічник черепах. В дитинстві він викликав в мене дуже дивне відчуття тривоги, бо через цю хокейну маску був схожий на Джейсона із фільму «П'ятниця 13». Він виконаний в тому ж стилі, що й всі інші, тримає в руках бейсбольні біти і через цю маску виглядає дуже брутально.
І остання фігурка на сьогодні — це Shredder, номер 35. І подивившись на всіх шредерів від компанії Funko, можу сказати, що цей мені подобається найбільше. Навіть не дивлячись на те, що половина фігурки просто пофарбована в чорний. Не дивлячись на його мінімальне озброєння, виглядає він дуже агресивно, за рахунок того, що його обличчя затемнене, а обладунок має гострі елементи. І згадуючи про те, що автори надихались коміксами Marvel, хочу зазначити, що перші концепти і фінальний варіант його шолому дуже схожі на зовнішність Електро. А на цьому фігурки закінчились, але не кваптесь розходитись, бо я хочу анонсувати розіграш оцих двох фігурок. Від вас потрібно лише бути підписаними на цей канал та залишити під цим відео коментар з трьох слів і більше. І вже в цю неділю я розіграю ці дві фігурки у прямому ефірі. Одразу хочу зазначити, що це саме ті фігурки, які мають стікер Special Edition і полупрозорий PX, та мають трошки ушкоджену коробку. А поки, що ж, рекомендую! Підписуйтесь, ставте вподобайки і кавабанга! Па-па!